Міжнародний комітет Червоного Хреста передав для піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Полтавській області комплекти медичних аптечок, ручні ноші, тактичні наколінники та налокітники. Перший заступник начальника Головного управління ДСНС України у Полтавській області Олег Горбенко подякував за допомогу міжнародним партнерам, підкресливши, що це поліпшить ефективність їхньої роботи при гуманітарному розмінуванні деокупованих територій. Наші захисники продовжують ризикувати життям для безпеки України. Сотні гектарів мін на деокупованих територіях залишаються небезпечними, але завдяки їхній сміливості та підтримці з-за кордону наша країна залишається стійкою у захисті своїх кордонів.